Огляд будинку 120 квадратних метрів. Ціна 9,5 тисяч доларів. Є окремо гараж. Площа ділянки 10 соток. Також є окрема альтанка. Все є в будинку, можна вже заїжджати і жити. Дивіться відео уважно, все далі розкажу і покажу. Територія повністю огороджена. Будинок побудовано із газобетону і облицьовано цеглою. Також у будинку треба те, що буде доробити, це зараз все вам покажу. Але навіть із тим вже можна заїжджати і жити. В будинку вже є всі комунікації, вода, електрика, газ, все заведено. Є вбудована кухня, є сантехніка, є деякі меблі. Зараз покажу. Так, тут при вході встановлено домофон. Ось такі залізні двері автоматичні. Ось це гараж. До будинку покладена тротуарна плитка. Так само і до гаража, і до альтанки. Зараз пройдемо до гаража, покажу, також покажу літню кухню. В гаражі треба ще встановити автоматичні ворота, вони не встановлені, але вони вже є. Також зроблено ось так біля будинку злив води. Вихід це на літню кухню. Вже тут деякі меблі є, обкладено плиткою, також є тут вода. Можна тут дещо приготувати або вийти з гаража помити руки. Також є холодильник. Так, давайте ще вам покажу гараж. Гараж також побудовано із газобетону, облицьовано цеглою. Гараж досить великий, може стати одна машина, може навіть якийсь джип може заїхати. Але треба тут ще встановити двері. Ось так тут всередині. І ворота автоматичні встановити. Як бачите, в гаражі місця достатньо. Так, переходимо далі. Зараз покажу вам ще. Ось стоїть альтанка. Територія правильної квадратної форми. Повністю огороджена. Альтанка крита, але не засклена. Площа альтанки приблизно 20 квадратних метрів. Є мангал, є стіл. Ось так все зроблено.
Сам будинок знаходиться недалеко від Хмельницька, приблизно 15-17 км по гарній асфальтованій дорозі. В селі є все необхідне: школа, дитячий садок, супермаркети, аптеки, все для комфортного життя. Навіть не потрібно буде їздити у місто. А тепер давайте зайдемо в будинок, подивимось, як зроблено всередині, і все вам буду розказувати, показувати. На підлозі плитка, ось така прихожа. Тут можна зробити велику шафу купе. Стіни поштукатурені. Ось тут така плитка, стеля натяжна. Так, є також, як бачите, домофон, можна дивитися, хто до вас прийшов у гості. Так, і давайте переходимо в першу кімнату. Тут встановлені такі тимчасові двері. Це перша кімната. Ось так все зроблено, натяжна стеля. На підлозі ламінат, встановлено радіатори опалення, великі вікна. Так, переходимо далі. Це гардеробна. І звідси можна залізти на горище. Як бачите, стіни поштукатурені. Так, переходимо далі. Це друга кімната. Також на підлозі ламінат. Все є. Так. Ось така стеля в коридорі. Так, буде треба ще встановити міжкімнатні двері. Це вже третя кімната. Так, переходимо тут котельня. Також тут додатково встановлено унітаз, є ще фільтр для води і додатковий бойлер. Також є стабілізатор напруги. Вода в будинку централізована, тому встановлено додатково ще й лічильники. Переходимо у ванну кімнату. Тут встановлена душова кабіна. Також можна встановити додатково ванну, є для неї місце ось тут. Є раковина. Також тут треба трошки буде доробити. Є рушникосушка, все обкладено плиткою. Ось так все класно, гарно виглядає. В будинок вже можна заїжджати, жити і потрошку дороблювати. Так, і тепер переходимо в кухню, гостьову кімнату. Тут є диван. Також звідси можна вийти на терасу. Тераса засклена.
Ось такий вигляд відкривається з тераси на заднє подвір'я і на альтанку. Як бачите, в гостьовій кімнаті є ще додатково камін. Він працює, також можна використовувати як додаткове опалення будинку. Так, і переходимо на кухню. Кухня вбудована з усією технікою, все є. Ось така невеличка кухня, але дуже затишна. Так, столик, холодильник, все на місці. І давайте ще покажу, який вигляд відкривається з кухні на вхід в будинок. Ось такий, за рахунок того, що будинок трошки піднятий, дуже гарно все видно. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі. Переходьте і дивіться. Також на каналі вже багато оглядів недорогих і гарних будинків на продаж. Якщо хочете більше оглядів таких гарних і недорогих будинків, поставте під цим відео лайк, щоб я бачив вашу зацікавленість і буду вам знімати більше таких оглядів. Дякую за перегляд.